Так, Соломія Фреймут.
Так, я прийшла в свій улюблений магазин.
Соломія коротше, придумала, Соломія десь подивилась вже в когось.
Ні, я сама придумала.
Ні, не, ми не придумали той формат.
І що тут є яке вибрати авокадо?
Що в АТБ? В АТБ.
Ні, нема.
Наш улюблений Соломією супермаркет, бо тут все дешевше і багато акцій.
Тут є акції. Ні, авокадо все, вмерло.
Так що.
Авокадо нема. Ми.
А чо?
Ні, Андрій.
А зелений це нормально.
Або дуже зелено, ну то нам стояти.
Ну воно дойде? А це? Ну що, це нормально, Соломія.
Ну це вже мені здається, що воно трохи підсохше.
Давай вже, будь ласка, об'єктивно.
Попки нема. Дивіться, я інколи беру авокадо в АТБ, і вони бувають нормальні, хороші.
Об'єктивно.
Ну на даний момент я не можу знайти такого, яке би мені підійшло. Йдемо далі. Так, що ми?
Да, звісно, я так поняв, ми тут нічого не купимо.
Ні, дивіться. Наш Тоні дуже любить ось це. Я також це дуже люблю.
О, а я люблю оце. Оце.
І ми це завжди купуємо.
Да, це, коротше, чіпси з яблук, щоб ви знали. Це натуральний склад тут. Ну, пише, що 100% яблука і більше нічого.
Горішки також можна брати. Ці класні, до речі.
Що за горішки?
Мигдальні.
Окей.
Йдемо далі. Ми стараємося зараз покласти в цей кошик продукти, які, я б сказала, не те, що повністю корисні, ну хоча б які не шкодять. Що я завжди беру в АТБ?
Ну, при чому тут, що ми стараємося? Ми купляємо те, що ми завжди купляємо.
Супер! Крупа гречана ядриця не пропарена. Я беру.
Окей.
Я це завжди беру в АТБ. Булгур.
Ага.
Булгур наш Тоні називає булгур білою гречкою. Тому булгур ми також візьмемо. Це рис, булгур пропарений, дрібніший. Ну, я люблю не дрібніший, я люблю грубший. Що, трапеза.
Так.
Булгур. Так, йдемо далі. Може, є якась акція? Є акція! Це я надзвичайно люблю. Печінка тріски по акції. Мені сьогодні пощастило.
Ага.
Що я беру печінку тріски.
Соломія, але на Ютубі, якщо будемо закидати, то треба відмічати, що тут, типа, є продукція, що це реклама. Чи краще треба ще почитати правила Ютуба, що це не так просто, там, щоб ми закидали.
Окей.
А може і можна, я не знаю.
Добре, йдемо далі.
Коротше, ну, перед тим, як закидати, треба буде поцікавитися. Може, шоколадку візьмемо якусь?
Так, шоколадку, до речі, йди сюди за шоколадку.
А от, оцей Міленіум, ні?
Ні, Міленіум ні.
А що?
Міленіум ні.
Ну, це ми не їмо.
На нас, як завжди, звісно, всі дивляться, але ну що ти вже зробите? То вже, знаєте, як вирішили бути блогерами, то вже мусите трохи пожертвувати.
Так, що. О!
Акція?
Мати рідна, 86 гривень за шоколадку Рошен? Ну, то ви хочете мене обанкротити чи що?
Рошен. Я не знаю, всі кажуть щось про.
Ну, то мені вже більше грошей ні на що не вистачить, як я куплю ту шоколадку.
Але всі купляють Рошен.
Какао терте, цукор, какао-порошок з зниженим вмістом жиру.
Окей.
Рошен 80% брют. Тут більш-менш нормальний склад.
Ну, я завжди купляю Рошен, знаєте, на італійцях, як то називають, і там, ой, кажу, так, шоколадки, і там, типу, такі італійські шоколад і все решта.
Ну, до війни ця шоколадка коштувала 30 гривень. Ну, нічого не зробимо.
Ну, Соломія. Зараз теж 86, а було 102, бачите, в АТБ які акції. Опа, чик.
Так, далі.
О, а ми ще беремо в АТБ, дуже прикольна чабата. Тоні її любить. От зараз теж акція сьогодні, Соломія. Я люблю акції. Візьмемо Тоні чабату. Давай.
Я чабату стараюсь не їсти.
Але вечірком, якщо чесно, під'їдає, якщо бути відвертим, я вам скажу.
Я беру ось такі хлібці. Ці хлібці, це любить.
О, теж акція, було 52, зараз 37. Це наші з Тоні улюблені хлібці з шоколадом.
Так, рисові хлібці з.
Соломія знає, я завжди Тоні це купляю.
Ну, єдине, що я б додавала, тут класно, коли тут чорний шоколад, коли, а не мілк.
Але вони тоді не такі смачні. Та там того шоколаду, як то кажуть, як кіт наплакав, так що нічого страшного. Тож не то, що там ціла мілка.
Так, далі. Йдемо за молочною продукцією.
О, а тепер я.
Так, Андрій, акція на молокію. Ми сьогодні шикуємо.
Так, Соломія, так, щоб я був подальше, будь ласка, щоб все було видно. Ви знаєте, весь інтернет знає, яку продукцію я завжди купляю: сир, молоко, сметана. Хто це? Правильно. Молокія. Молокія, молокія. Так, по-перше, я хочу кефір купити. Але чуєш, тут пише тільки густий. А що, буває ще інший кефір? Рідкий? Що пише густий?
Я не знаю.
Ну, неважно, ми беремо тільки молокія. А сметану ми беремо тільки молокія.
І молоко, Андрій.
Молоко ми. О, по акції, Соломія. Акція.
А якщо акція, то ми це обов'язково беремо. Дякую, Молокія, тобі за акцію. Так, і що?
І творог.
Зараз, а, ще творог нам треба.
Ага, масло. Масло. Масло ми беремо молокія 82%.
Only. Десь Соломія прочитала, і мені засіло це в голові, що якщо масло менше 82%, значить це не масло, а маргарин.
Ні, це неправильно, не, це не маргарин.
А до речі, а хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Це ти неправильно сказав, це також масло.
Я можу помилятись.
Просто найкраще це чим жирніше. Взагалі, всі нутриціологи, не я, нутриціологи говорять, що молочна продукція, щоб вона приносила користь, вона має мати високу жирність.
Так, що нам треба? Що сир який, Соломія? Сир теж, до речі, по акції.
Сир ми беремо 9%. Творог.
9, так? Скільки? Дві?
Одну.
А?
Одну. У мене вдома ще є.
Так. Сьогодні нас Молокія радує акціями і АТБ. Що буває рідкість? Ну, привіт. Дуже люблю, коли на мене всі дивляться. Це так дивно, коли хтось говорить на телефон, правда? Ви ж такого ніколи не бачили? Ха-ха. Так, ідемо далі.
Став кошик.
Тобі буде важко, сонечко, я через то і не ставлю.
Я сильна.
Ладно, давай тепер я беру мікрофон.
Я сильна незалежна жінка. Я можу дозволити собі нести кошик.
Ну, сьогодні дозволь, я якби цей.
Але ну, я вам хочу сказати, я ще спробувала один йогурт, але я не знаю, чи він тут є. Ну, я його також купую в АТБ. І зараз він маленький по акції. Вибачте, Молокія.
Ні, Соломія, ні, Соломія, ні.
Андрій, амбасадор. Ну, мені реально він подобається.
Постав назад. Постав назад.
Тоні його п'є. Це безлактозний, класний, закарпатський, без цукру, пробіотична дія.
Ні. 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 Постав назад. Тоні, мій син буде пити тільки молокію. Я взяв
А я, ви бачите?
кефір 1%.
Мій чоловік аб'юзер, він не дозволяє мені купити йогурт за 30 гривень.
Сонце. Сонце.
Ну, тепер я вам розкажу правду. Є один продукт, за яким я дуже часто ходжу в АТБ. Він не корисний, абсолютно. Але я його просто люблю.
Ну давай, давай вже, знаєш, не будемо прикидати, що ми прямо такі ПП, ми взагалі не ПП. Соломія вчора їла, що ти там вчора їла?
Ні, зазвичай я собі це дозволяю рідко.
Дивіться, я вам скажу, що Соломія цілий день сидить на здоровій їжі, там спорт, все, а вечір любить просто за якоюсь шоколадкою закинутися.
А яку я шоколадку їм? Ти що, жартуєш?
Або ще там чимось.
Яку я шоколадку взагалі їла? Коли ти це бачиш?
Соломія, чуєш, давай вже хоч мені не розказуй. О, бачите, я ж вам казав.
Це щастя моє, яке коштує 9 гривень.
Це ще з Дубая вона так полюбила.
Ні, в Дубаї це називається чокопай.
Бери цілу пачку, Соломія, вже.
Ні, я не хочу, мені не подобається вишневе. Я не люблю всякі фруктові начинки. Я люблю тільки таке.
Добрий день.
Добре.
З якою метою ведеться відеозйомка?
Для себе.
Для себе.
Там на кутку споживача є записано, що в магазині заборонено використовувати фото та відеотехніку.
Так.
Добре, ми не бачили.
Так, але це ж телефон.
Це ж телефон, це не відеотехніка. Відеотехніка – це
Це ми для себе
Яка різниця?
професійна камера.
Яка різниця?
знімаємо.
Нас за це штрафують.
А ми не можемо зняти, що ми собі купляємо?
Так ми купляємо, що ми знімаємо те, що ми собі купляємо.
Ну, зрозумійте, от прийде працівник Служби безпеки наш, перегляне відео, подивиться, що ви знімаєте, і він нам робить зауваження і штрафує.
Угу.
Чому ми не підійшли, не звернули увагу на те, з якою метою
Добре, все, ми вас зрозуміли.
А от ми не раз в інтернеті бачили, як знімають відео у вас, як купляють люди продукти і як вони це роблять в АТБ.
ведеться. Ну, я бо так само і самі самостійно роблять, і потім когось за це.
Така.
Угу.
Розумієте? Ну, дивіться, ну.
Ясно, добре, ми зрозуміли.
Ми ж нічого такого поганого не знімаємо, просто то, що ми їмо.
Я розумію, що ви поганого нічого не знімаєте, але
Це ж зараз сучасний світ. Я не знаю, чому в супермаркетах не можна.
працівники Служби з безпеки, вони це зовсім по-іншому розцінюють, розумієте?
Ну все, ми зрозуміли. Це людина на роботі
Добре, ми...
Ну, є написано, ой, вибачте,
виконує свою роботу.
Так, дивіться, ми виключаємо, ви зробили свою роботу гарно, ви нас...
Так, я свою роботу, як вам вас повідомив, так,
Так, ви нас застерегли. Все, дякую,
Так, все.
все.
Так що
дякую.
Дякую,
претензій, будь ласка,
Вибачайте.
вибачте.
до охоронця абсолютно ніяких немає, до Служби безпеки. Ми вже що зняли, то зняли, то закинемо, а решта ми зупиняємо. Я думаю, ну, що зробиш? Ми майже вже все купили.
Ми вже майже все купили. Ну, це нормально.
Я надіюсь, АТБ побачить і дозволить нам знімати в своєму магазині, тому що ми
Ні, я думаю,
тільки, як то кажуть, хвалимо. <laughs> Нічого поганого.
насправді вони переживають за те, щоб ми випадково не зняли якусь спорчену продукцію. Я думаю, що, напевно, що через щось таке.
Ні, я не думаю через це. Як це в АТБ нема спорченої продукції? Соломія, що ти таке говориш? Не бути тобі в політиці, Соломійка.
А я туди і не збираюсь. Ладно, я йду за кавою.
Один день твого інтерв'ю <laughs> і все. А, до речі, Соломія ще бере в АТБ каву.
Я не знаю, чи треба вона мені, чи ні.
Ну, бере. Все, ми виключаємо. Соломія, давай пітос. Ми зняли, я надіюсь, нас за це якби не цей. Нічого з нами не буде. <laughs> Все.
Подивимось.
Давайте до наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Американо маленьке, без молока.
І пишіть коментарі, що ви купляєте в АТБ, що ми сказали неправильно, обов'язково це напишіть, які ми зауваження обов'язково.
Зауваження ми приймаємо.
Обов'язково чекаємо від вас, але і чекаємо і хороших якихось відгуків, і поганих, і хороших. Коротше, все, всім пока.